Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. На Гуляйпільському напрямку сили оборони контратакували окупантів. Нашим бійцям вдалося ліквідувати щонайменше взвод руських штурмовиків зі 114-го полку 127-ї мотострілецької дивізії фашистської РФ. Загалом за добу на цій ділянці фронту фіксували 24 штурми поблизу Гуляйполя та у напрямках Злагоди, Добропілля, Залізничного, Зеленого і Рибного. Водночас на Оріхівському напрямку ворог не атакував. Російські каби зруйнували перлину українського модерну – будинок культури у селі Жовта Круча. В Оріхові росіяни вбили 57-річну жінку. Чоловік дістав поранень. FPV-дрон ударив по автівці, припаркованій біля будинку. Загинув ще один чоловік внаслідок ворожих атак по Запорізькому району. В одному із сіл горіли будинки. 76-річну пенсіонерку в Пологівському районі ворог атакував дроном. Вона під наглядом медиків. Загалом під вогнем противника було 37 населених пунктів області. По більшості з них росіяни запустили 338 БПЛА різної модифікації. 917 ДТП з потерпілими зафіксували правоохоронці у Запорізькій області минулого року. В аваріях травмувалися 1161 людина та 87 загинули. Загалом кожна 40-ва ДТП скоєна п'яними водіями по Україні. Виписано 138 тисяч протоколів за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Найбільше водіїв на підпитку на Дніпропетровщині, Харківщині та Одещині. На Запоріжжі таких протоколів 6477. Майстер-клас переговорів від бійців 225-го окремого штурмового полку. Під час зачистки посадки наші воїни запропонували окупантам здатись. Недобитки відмовились, за що отримали FPV у бліндаж. Двоє таки вижили та пришкандибали у полон. 22 мільярди 777 мільйонів гривень – така сума шкоди повітрю Запорізької області внаслідок обстрілів росіян. З 24 лютого 2022 року екоінспекторами задокументовано понад 860 фактів викидів забруднювальних речовин в атмосферу. Основними чинниками цих порушень стали артобстріли та пожежі, що виникли в результаті бойових дій. У селі Мирне на тимчасово окупованій Мелітопольщині росіяни будують військову базу. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Окупанти розгорнули масштабне будівництво на території, яку загарбав 291-й руський мотострілковий полк. Техніка працює цілодобово. Рашисти зводять польовий табір для розташування особового складу, є і майданчики для навчання операторів БПЛА. Координати вже у Сил оборони. І на Рашовояк чекає палкий привіт. Три підрозділи, що боронять запорізький напрямок, отримали 24 нові автівки, 7 позашляховиків і 17 мікроавтобусів. Передала транспорт військова адміністрація разом з партнерами «Укргідроенерго» та фондом Сергія Притули. В отриманих мікроавтобусах облаштують мобільні командні пункти для спостереження за небом. Саме звідси виявлятимуть цілі, які будуть знищені нашими перехоплювачами.
У Запоріжжі обдарована молодь отримає фінансову допомогу. Таке рішення ухвалили в мерії. Гроші зможуть отримати ті, хто має вагомі досягнення у навчанні, науці, спорті, культурі, мистецтві, громадській чи волонтерській діяльності. На виплати можуть розраховувати аспіранти та науково-педагогічні працівники, 225 студентів вишів та 63 студенти коледжів, понад 70 учнів профтехів та 119 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Унікальне природне явище на окупованій Мелітопольщині. Тисяча птахів зібралися в Атманая на Отлюцькому лимані. Відео зняв місцевий житель. Головне, аби і до пташок не дібрались руські нелюди та не повбивали, як вони це люблять робити. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.